Тяжкість шлунку. Як позбутися? Всім вітання! Важкість шлунку – це неприємне відчуття, що виникає через неправильне харчування, а також може бути симптомом захворювань органів шлунково-кишкового тракту. Доволі часто основною причиною важкості в шлунку після їжі є прийом її у великій кількості, з яким шлунку важко впоратися. Причини відчуття важкості в ділянці шлунка – це неправильне харчування, швидкі перекуси, фаст-фуд, жирна і гостра їжа, вживання великої кількості їжі за один прийом, переїдання особливо небезпечно перед сном, неправильний режим харчування, прийом їжі один-два рази на день, вживання страв, що складаються з довго перетравлювальних або непоєднювальних між собою продуктів, прийом їжі в стресовому стані, наявність шлунково-кишкових захворювань, таких як гастрит, панкреатит, виразкова і жовчно-кам'яна хвороба. Що стосується відчуття важкості в шлунку під час вагітності, то причини тут дещо інші. Важкість у шлунку при відсутності захворювань шлунково-кишкового тракту може виникнути лише у двох випадках – прийом великого об'єму їжі та неякісні продукти. Якщо людина вживає великий обсяг їжі і їсть при цьому один-два рази в день, то це відчуття виникатиме доволі часто. Пояснення цьому просте: організму важко впоратися з такими харчовими порціями, і він починає працювати в посиленому режимі. Їжа при цьому не перетравлюється якісно, що в кінцевому підсумку призведе до виникнення того чи іншого шлункового захворювання. Печія і здуття живота – це симптоми, які сигналізують про неякісні продукти. Досить часто до клінічних проявів приєднується і біль у правому підребер'ї. І в тому, і в іншому випадку вихід тільки один – переглянути раціон і налагодити режим харчування. А тепер про те, як можна усунути важкість у шлунку, розглянемо самі прості з них – настій ромашки. Сушена ромашка часто є в будь-якій аптечці, а якщо у вас її досі немає, то варто це врахувати і все ж таки придбати. Настій ромашки допоможе швидко позбутися важкості у шлунку. Для його приготування необхідно залити однією склянкою крутого укропу дві чайні ложки трави і дати настоятися протягом десяти хвилин. Потім потрібно процідити настій і випити. Після цього рекомендується відмовитись від важкої їжі, влаштувати розвантажувальний день на кефірі або овочах. Вода з лимоном. Вода з лимоном вважається експрес-засобом від тяжкості в шлунку. Все, що вам знадобиться, це склянка звичайної води кімнатної температури і лимонний сік, який потрібно додати у воду і випити. Напій не тільки відмінно тонізує, але й виводить шлаки і токсини, позбавляє від нудоти і похмілля. Однак будьте уважні, якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, такі як гастрит або виразка, то від води з лимоном краще відмовитися. М'ятний чай. Позбутися важкості у шлунку допоможе чай зі свіжої м'яти. Залийте п'ять листочків м'яти склянкою кропу і дайте настоятися п'ять хвилин.
У напій за бажанням можна додати трохи меду. Також для заспокоєння шлункового дискомфорту можна спробувати препарат yvonika herbal tav, який допомагає знизити шлунковий дискомфорт та запобігає неприємному відчуттю тяжкості, тому що забезпечує ефективне перетравлення їжі та засвоєння поживних речовин. Гербалтаф виготовлений лише з натуральних інгредієнтів, а саме екстрактів трав, які сприяють зміцненню не тільки здоров'я шлунка, але й кишківника. Ще один нюанс, щоб запобігти відчуття важкості у шлунку, також необхідно правильно харчуватися. Віддавайте перевагу легкій їжі, наприклад, овочевим салатом або кашам на воді. Вечеряйте не пізніше, ніж за три-чотири години до сну. Якщо ви часто страждаєте від важкості у шлунку, вам варто відмовитись від вживання алкогольних напоїв і солодкої газованої води. Харчуйтеся невеликими порціями п'ять-шість прийомів їжі за день. І пам'ятайте, якщо відчуття важкості в шлунково-кишковому тракті не проходить, рекомендується звернутися за допомогою до гастроентеролога, та як це може бути одним із симптомів серйозного захворювання.